Доброго дня, раді вас вітати. З початком гарячого сезону вас. І, скажімо так, так як я обіцяла вам, що ми зустрінемось, мабуть, значно пізніше, коли вже буде все зелено, вихід в трубку. Але я працюю в чоловічому колективі і можу дещо перебільшувати. Тому вітаємо вас на наших полях з озиминою. Хотілося б сказати, що минулого разу ми з вами зустрічалися, аби обговорити зимостійкість сортів. І тоді я вам обіцяла, що наші сорти вже були проміжні дані, і ми бачили, що вони значно зимостійкіші, ніж іноземні. Це підтвердилось, так як ми отримали результати вже кінцеві перед початком весняної вегетації. І ми абсолютно точно можемо сказати, що наші сорти більше накопили цукрів, менше їх зрозходували і більше їх залишилось для відновлення вегетації. Аби не бути голослівною, ми прикріпимо десь тут ще, скажімо так, табличку, де ви зможете порівняти наші основні сорти і сорти, які були створені, скажімо так, нашими конкурентами іноземної селекції. Також ми вже отримали дані про морозостійкість. Це не менш важливий фактор, так як там проводяться досліди, яка мінімальна температура на вузлі кущення для відмирання рослин. Дані для нас були досить позитивні. Так, наприклад, сорт «Аватар» на вузлі кущення може витримувати температуру в мінус сімнадцять з половиною градусів, що дає йому змогу перезимувати, мабуть, в майже будь-яких умовах наших зим. Тому, якщо у ваше господарство хвилюється за перезимівлю сортів, якщо у вашому регіоні є ризик вимерзання, то з сортом «Аватар» ви можете більш впевнено переживати зиму, трохи легше і більше відпочивати. Не менше зимостійким буде і морозостійким і сорт «Валькірія», який витримує мінус сімнадцять, і сорт наш «Гравіс», який також витримує такі температури. Тому з нашою селекцією ви можете бути більш впевненими у тому, що озимина перезимує, і з весни ви можете вже виходити працювати в поле, бо буде наземна маса, нікуди вона не дінеться. Наша селекція це враховує. Хотілося б перейти, мабуть, тепер ближче до сезонних обговорень. І наразі ми маємо селекційну новинку. Це така цікава лінія. Її особливість в тому, що ми хочемо отримувати стабільно сто центнерів з гектару. Ця лінія була створена за залучення іноземної мексиканської лінії при додаванні наших сортів. І, скажімо так, за рахунок цього ми змогли створити віддалені гібриди, які, окрім врожайності, ще характеризуються більш раннім дозріванням, стійкістю до вилягання. Особливістю є довгий тяжкий колос, що, наприклад, можна сказати, сто двадцять п'ять зернин в колосі ми можемо запросто по ній нарахувати. Тому цю лінію ми передаємо до реєстрації, розмножуємо і продовжуємо вивчати.
Е, також не менш цікавим є сорт Фурія, який переданий для реєстрації, проходить зараз випробування. Його особливість в тому, що він середньоранній, він більш раніше, ніж наш Ліль, з яким ви, напевно, знайомі, десь на три дні, скажімо так. Також його особливість в тому, що це сорт, який має надзвичайну е, якість. Не перший рік вже підтверджується е, його перший клас, а минулого року ми навіть отримали результати, де ми отримали е, білка п'ятнадцять відсотків, клейковини тридцять відсотків, а це дещо більше, ніж потребують Д С Т У за першого класу. Тому вгадаю, що лінія також цікава для вирощування в наших зонах та і там, де, мабуть, більш тепліше, тому як, скажімо так, вона більш посухостійка і більш рання. А розроблює також селекція спеціальні лінії для соняшника. Особливість їх в тому, що вони більш тримають інфекційний фон, в тому, що колос їх також збільшеного розміру, ніж ми привикли до стандартних сортів, і тим, що врожайність на наших полях була у вісімдесят центнерів з гектара. Ми продовжуємо працювати далі. Ви зможете закупити в нас такі сорти, як Аватар, Валькірія, Ліль, Шамбері, Гравіс. Всі ці сорти в нас є в наявності, всі висіяні, тому зможемо порадувати вас свіженьким насінням, а також нові лінії. Ви зможете заїхати на демонстраційні наші поля, де ви зможете самі вже перевірити, наскільки є співвідношення між нашими сортами, іноземними. Ми використовуємо їх для порівняння і для розуміння, на якій стадії ми знаходимося. Тому ми працюємо далі, а ви купуєте наше насіння, зможете отримати більш детальну інформацію по їх вирощуванню і по тому, як отримати такі врожаї. Тому на все добре, гарного всім сезону!